Добрий день.
Добрый день.
Як вас звати?
Людмила.
А вас як звати?
Маша.
Мене Олексій, дуже приємно.
Мгм.
Як ви давно працюєте тут?
Уже десь півроку.
Півроку. А ви давно тут знаходитесь?
Да.
Скільки вже?
Восемь лет.
Восемь лет. І як вам подобається тут?
Ну, нормально.
Нормально відносяться?
Подобається. Да, нормально.
Харчування.
Харчування, ну, нормально.
Вісім років вже, так? Да?
Да.
Вже давно. І щось розкажете, поділитесь за цей опит за вісім років.
Ну, ну, такой опыт как опыт.
Да?
Да.
На прогулянки хоч часто виходите?
Да, я сейчас просто простужена немножко, поэтому.
Одужуйте обов'язково.
Мгм. Спасибо.
Як вам працюється? Як з керівництвом знаходите спільну мову?
Керівництво у нас дуже добре.
Да?
На, да, насчет работы вообще не жалуюсь.
М. Часто ви так ногтики обрізаєте, волосся, я не знаю, купаєте,